Всім привіт! Всіх рада вітати на каналі На Хвилі Києва. Цей канал про сімейне життя, кулінарні рецепти, а також в'язання. І в сьогоднішньому відео я хочу поділитися з вами якраз в'язанням. І я хочу вам показати ось такий візерунок, як в'яжеться. Мені він дуже сподобався, і я вирішила показати і вам. Візерунок дуже цікавий, такі краплинки дощу. Ось він рельєфний такий, начебто об'ємний. Дуже гарно, мені здається, буде підходити на палантини, на светрики, джемпери, а також на якусь, ну, декор десь вставляти як вставочками. Ось він в'яжеться так, виходить, якщо ви в'яжете зверху, то краплинки йдуть ось так вниз, якраз як капає дощик, падає. Ось такий він з виворотньої сторони. В'яжеться нескладно і виглядає, як на мій погляд, оригінально. Тож давайте в'язати. Ось схема цього візерунку. Рапорт візерунка десять петель, шістнадцять рядів. Оце пружкова петля у мене, лицьова виворотня, як звичайно, накид, нахил вправо, нахил вліво дві разом. І ось це тут виходить три петлі ми переставляємо місцями. Тут з нахилом вліво, тут з нахилом вправо. Ось такий візеруночок, ось така схема. Давайте в'язати. Так, у мене на спицях три рапорта, тридцять петель і плюс дві пружкові. Я починаю в'язати перший ряд. Першу пружкову завжди знімаємо, останню пружкову завжди пров'язуємо виворотньою. Перші три петлі нам треба перезняти, пров'язати так, щоб ось ця перша петля була останньою. Ось так ми їх переміщуємо, перехрещуємо. Споча... За роботою, ось вона у нас перед роботою, а ці петельки за роботою. Перезнімаємо, пров'язуємо дві, один, два, Один, два і ось цю третю. У нас получився перехрещення з наклоном вліво. Потім чотири виворотні петлі пров'язуємо, три, чотири. І останні три петлі ми повинні пров'язати, щоб перехрестити так, щоб у нас було перехрещення вправо. Вправо. Ми заводимо ось так спицю і переміщаємо третю петлю вперед. Пров'язуємо її і потім дві останні. Все. Рапорт у нас закінчився. Ось у нас вправо. Тепер другий рапорт, ще раз покажу, як ми перехрещуємо вліво. Знімаємо три петлі, потім ось так беремо цю петелечку першу і переміщаємо її за цими двома. Ось так. Пров'язуємо дві і потім цю одну. Ось так у нас виходить. З цієї сторони ми вправо, з цієї вліво. І потім чотири виворотні петлі пров'язали. Ось ми вже два рапорти пров'язали. Так, і пров'язали чотири петлі. І зараз нам треба перехрестити вправо. Вправо, да? Ось ми їх ці переміщаємо назад і цю наперед петельку одну. Пров'язуємо одну і потім дві. Все, ось два рапорти я пров'язала. Два рапорти. В'яжемо до кінця ряду. Дов'язуємо до кінця ряда. Щось у мене злетіла петля. Так, ось залишилось наші три петлі, і ми робимо перехрещення, щоб у нас перша петля була, третя петля була першою. Щоб у нас було перехрещення вправо.
Ось так. Пров'язуємо третю і потім ці дві. Пров'язали перший ряд, другий ряд, і також всі парні ми пров'язуємо так, як дивляться на нас петлі, тобто по малюнку. Виворотні пров'язуємо виворотніми. Ось у нас іде три виворотні, і лицьові пров'язуємо лицьовими. В'яжемо. Третій ряд у нас три лицьових, чотири виворотніх, три лицьових. В'яжемо третій ряд. Три лицьових, чотири виворотніх, два, три, чотири і три лицьових. Рапорт пров'язаний. В'яжу до кінця, в'яжу четвертий ряд по малюнку і в п'ятому ряду, ряду <laughs> зустрічаємося. П'ятий ряд. Лицьова перша, потім дві разом з нахилом вправо. Так як я в'яжу бабусинами, я перезнімаю так, щоб у мене був нахил вправо, накид, чотири виворотніх, один, два, три, чотири, накид, дві разом з нахилом вліво, лицьова. Рапорт пров'язали. Шостий ряд в'яжемо по малюнку, як дивляться на нас петлі, зустрінемося в сьомому ряду. Ось у нас вже видно нашу краплинку. Так, сьомий ряд. Дві разом з нахилом вправо. Перевертаю петлі, щоб був нахил вправо. Дві разом. Накид, лицьова, чотири виворотніх, два, три, чотири, лицьова, накид і дві разом з нахилом вліво. Все, рапорт пров'язали. Восьмий ряд ми в'яжемо, як всі парні ряди, і забула сказати, накиди ми пров'язуємо виворотніми петлями. Все в'яжемо. Зустрінемося в дев'ятому ряду. Ось ми вже пров'язали вісім рядів і бачимо, що вже така краплинка сформувалася. І дев'ятий ряд ми починаємо в'язати вже в шахматному порядку. Получається, дивимося на нашу схемку. І ось у нас краплинка вже буде ось тут.
Дві виворотні, перехрещення вправо-вліво і дві виворотні. В'яжемо дві виворотні, перехрещення трьох петель, третю петлю переносимо наперед, щоб було вправо. Ось так. Так, пров'язали, тепер ці дві. Так, тепер, щоб було перехрещення вліво. Першу переносимо на як останню, да? І пров'язуємо спочатку дві, а потім першу. Все, дві виворотні. Рапорт пров'язали. Ось так у нас виходить. Вправо, вліво перехрестили. Все, в'яжемо до кінця ряду. Десятий ряд пров'язуємо по малюнку, зустрічаємось в одинадцятому. Так, одинадцятий ряд у нас простенький, дві виворотніх, шість лицьових, дві виворотніх. В'яжемо одинадцятий ряд, дві виворотніх, одна, друга, шість лицьових, два, три, чотири, п'ять, шість, дві виворотніх. В'яжу до кінця ряду, пров'язую дванадцятий по візерунку, по малюнку і зустрічаємося у тринадцятому ряду. Так, тринадцятий ряд. Дві виворотніх, накид, дві разом з нахилом вліво, дві лицьових, дві разом з нахилом вправо, накид, дві виворотні. В'яжемо. В'яжемо тринадцятий ряд. Дві виворотні, одна, друга, дві разом з нахилом вліво, Дві разом з нахилом вліво, дві лицьові, дві лицьові, дві разом з нахилом вправо, переставляю петлі так, щоб був нахил вправо, накид, дві виворотні. Ось рапорт пров'язали. Нахил вліво, нахил вправо. В'яжемо до кінця ряду, пров'язуємо чотирнадцятий ряд і зустрічаємося в п'ятнадцятому. І п'ятнадцятий ряд, дві виворотніх, лицьова, накид, дві разом з нахилом вліво, дві разом з нахилом вправо, накид, лицьова і дві виворотніх. В'яжемо дві виворотніх, один, одна, друга, лицьова, накид, дві разом з нахилом вліво, дві разом з нахилом вправо, перевертаємо петлі так, щоб був нахил вправо, накид, лицьова, дві виворотні. Рапорт пров'язаний. Пров'язуємо до кінця ряду, в'яжемо шістнадцятий ряд і на цьому ми рапорт вверх пров'язали. Все, ось ми пров'язали цей візеруночок. Дуже красивенький, симпатичний, мені дуже він подобається, він так, ну, красиво виглядає, об'ємненько. І, в принципі, дуже швидко запам'ятовується і нескладно в'яжеться. Ось тільки перший і дев'ятий ряд ми тут покрутимося і, в принципі, далі вже взагалі простенько, <laughs> простенько все, але дуже оригінально виглядає. Такі краплинки дощу. Хочу вас запросити ще пройти в мій плейлист, як в'язала. В мене є такий плейлист. Ви там зможете знайти ще дуже цікаві візерунки. А також запрошую вас пройти за посиланням в чат-бібліотеку візерунки крапка ua, і ви там зможете познайомитись ще з майстринями українського Ютубу і подивитися для себе багато цікавого по в'язанню спицями і гачком. Тож запрошую в чат-бібліотеку візерунки крапка ua і також до мого плейлиста «Як в'язала». Бажаю вам приємного в'язаннячка, успішних проєктів, натхнення, всього самого найкращого і до нових зустрічей у нових відео. До побачення!